Айсу, ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик у Т-1. Я є його ведучий Майкл Щур. Вьода новин. Надзвичайна ситуація, яку служба з питань надзвичайних ситуацій не змогла передбачити. Двох керівників служби з питань надзвичайних ситуацій затримали просто на засіданні уряду. Ви задержуватись порядку статті двісті України про Україну. Ріщені бюджетних денежних средств особа копних резюме. Бачили їхні обличчя, що сталося так швидко, що вони навіть не встигли змінити їх вираз. На них і далі написано: Ми прийшли на чергову абсолютно нудну нараду. Хоча, з іншого боку, може вони просто не можуть повірити, що це все реальність. Слідчі дії просто на засіданні уряду стали несподіванкою і для інших урядовців. Подивіться, як вони ще напружили всі. Тільки тільки я він сам приніс. Не буду більше ніколи. Не буду. забрати міністра екології. Він дерева обіймає. Господи, коли господи. Господи я, чесно кажучи, чекав, коли вже Арсеній Петрович оголосить, що це затримання навчальне. А Аваков скаже, що це вони тестують експериментального слідчого, який вміє проводити затримання на кабміні. Але ні. Затримання не навчальне. А це тоді не спектакль. Я вас предупредив об этом. Ну, може, це і не вистава, але ви знаєте, чимсь показовим воно таке попахує. Це телепостановка. Подивіться лиш на їх акторську гру. Їх просто необхідно нагородити за це. Отже, нагороду за кращу чоловічу роль отримує Арсеній Яценюк. Я дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу за найкращу режисуру. Відзнаку отримує Арсен Аваков. Хочу показати прем'єр-міністру. Хоча б у тебя бумагу. Котра мене вбила совершенно. Приз за найкращу жіночу роль отримує Тетяна Журкова. Вона зіграла роль сурдоперекладача. А при кращу роль другого плану отримає ось цей чоловік на другому плані. Саме його і призначили на місце затриманого надзвичайника. Цього чоловіка на другому плані. Звати Зорян Шкіряк. Подивіться лиш на його погляд. Він вже шкірою відчуває, що настав його зоряний час. Сподіваюся, що у творчого колективу, який працював над цією телепостановкою, вистачить сил та ресурсів, аби перетворити цю прем'єру на серіал. <му> Минулий тиждень можна сміливо назвати іменем Коломойського Ігор. Отже, тиждень Ігор. Клиста дітей, дідів і так далі, ми починаємо нову рубрику Незрозуміло про складне. І зараз ми максимально незрозуміло пояснимо все про Укрнафту, Укртранснафту та Коломойського. Ось ця труба це УкртрансНафта. Ну, насправді це не Укртранснафта, але давайте це уявимо. Отже, Укртранснафта, і вона повністю належить державі Всі 100%. по цих трубах. Тече нафта. Туди-сюди по всій Україні. А отой бак, куди веде труба, це укрнафта. Місце, де збирається вся нафта. Донедавна трубов керував кишеньковий керівник Коломойського. Аж тут кишенькового керівника Коломойського звільнили. І тепер за вентиль відповідає інший мужик. Ясно, що Коломойському це ще не сподобало. Про свої емоції з цього приводу він розповів у емоційному інтерв'ю журналісту Андрушку. Ми його трохи скоротили, але суть намагалися лишити. А що я тут зділу? Я тебе потім в прокуратурі розкажу. Понял? Свобода твій Дітво цей Лещенко? За цю розмову з журналістом пан Коломойський отримав від президента Догану. Так і за вас влетіли. Ха-ха-ха. ха Смішно тобі приваті ти? Що ти на Андрушка накинув? Свобода вец Що ти ты га? Що ти замовчав? замолчал? Ну, тебе притр... А? Що мовчиш? Говори. Що ти мовчиш? Говори, давай. питання є у тебе ще? Или язык. Засунув. Питання є у тебе, чи язик до присох? Ну, а ти ж свобода, Радіо Свобода, знаменіта віч. Поламала Совєтський Союз, свергла большевиков. Ну кажи, ти ж Коломойський, відомий мужик, поламав плани Путіна, зупинив сепаратизм. А ти паспорта тут дежуриш? І що ти ще дежуриш? А ти тут під державну укртранснафту тут чергуєш. Чи що ти тут чергуєш? Ілі презервативи з ти дежуриш. Чи презервативи використані, ти чергуєш? Якось не звучить це в моєму виконанні. Де твій Этот лещенко. Де ти пик, корбан? Ну, ти по своєму телевізору або по своєму інтернету это. Ну. Покажеш ти це по своєму телевізору чи по своєму інтернету? А ти со своєю свободою сидиш ту і караул. Как тілка б невірного мужа. А ти зі своїми посипаками сидиш тут і караулиш б, як баба свого зрадливого мужика. Ну що, ти заткнувся уже? Ну що, заткнувся вже? Алло, гараж. Алло, гараж. <клес> Перепрошую. Не часто доводиться чорноротити. Що <рикл> <Шо> навчиш, говори? Вибачте, <рикл> не дополоскав. Але повернемося до подій тижня. <нафта> Пан Коломойський зрозумів, що контроль над трубов, тобто Укртранснафтов, йому не повернути. Тому Коломойський кинувся захищати хоча б бак з нафтов Укрнафту. Під офісом укрнафти від вчорашнього вечора зварювальні роботи. Тут у нього вже більше шансів. Йому тут хоч щось належить 42%. А от більше ніж половина цього баку належить державі. І щоб захиститися від головного акціонера, Коломойський поставив довкола баку паркан автоматників і бронемашину. Неділю вночі підприємство оточили автоматники, підтягли дві бронемашини без розпізнавальних знаків. Моя укрнавточка. І саме у цей момент туди прийшов Мустафа Наєм. Що? що ви тут ділите Кривеліч? Я що діла? Ті не тя прийшов посадить. Я десь у відповідь вже чув. Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі? Ну я хочу віддатися. А з Мустофа у пан Коломойський був значно приязнішим. Навіть на каву його запросив. Але й наполегливішим сім разів запрошував Ми Сюда. з тобою йдемо кофі пити. Берите руки. Та йдемо. тоді Та виділить кофі, будеш пити. та ваших рука. Кофа будеш пити. піч. Ідеш про що. Розкаже, кофе, йдеш Проще. Ну, скажи, кофе ну кого ви боїтесь? Пить? Я не впевнений. Але схоже, що пан Коломойський грав у гру добрий Коломойський» і поганий Коломойський. І з Україною він грає у ту саму гру. Коломойський, який рятує Україну, це добрий Коломойський. А Коломойський, який хоче і далі багатіти за рахунок держави, це поганий Коломойський. Але залишилося питання тільки тепер до керівництва держави. А хто цей мужик? Той, кого зараз призначили керувати трубов. Хто він? Чий він? Чий накази виконує? Бо пан Коломойський каже, що він працює на іншого олігарха, пана Єремєєва. Так от ми хотіли б знати все про цього чоловіка, щоб ми були впевнені, що ми не приміняли одного олігарха на іншого. E, що більше ніколи, ніколи, я наголошую, ніколи і ніхто не дозволив собі так поводитись з нашим Андручком. <кхм> Видавили всі рубрику незрозуміло про складне. В Україні зростають тарифи на комунальні послуги. Гаряча вода подорожчає трохи більше як в половину з 1 квітня, а опалення, як повідомляли, на 73%. Я знаю, що у вас це викликало почуття паніки, розчарування і так далі. Але, друзі, у нас просто немає іншого виходу, як почати економити. Антон, обігрівач лівої ноги перестав працювати. І зробіть щось з обігрівачом правої, бо він вже майже не гріє, то сирий підвал. Саме так, нам просто доведеться почати заощаджувати. І тому ми попросили експерта з економії ресурсів Поліну Башкіну, аби вона пояснила, як просто можна економити, аби платити менше. Зараз нам все розкажуть про енергозбереження. Датчик <гум> руху. <гум> <гум> Доброго дня, ми до вас прийшли. Пані Поліна. — Дуже Полина. Здравствуйте. Е Отже, я сподіваюся, що ви нам поясните, як економити і на чому ми можемо зберігати енергію. С чего вы, наверное, вы, наверное, думаете, что вы попали в идеальный мир, а вы впервые попали в реальный мир. В новостях принято показывать квартиры, в которых все упаковано и энергосберегающее, а у меня здесь много ошибок. Сейчас их будем искать вместе. Ну, я предлагаю начать с комнаты, в которой чаще всего происходят какие-то неправильные вещи, ошибки. Это комната, где человек ночует, спит, где он просыпается, начинает свой день и где он свой день заканчивает. Первым делом включаю телевизор. Да. Первая ошибка: у вас телевизор на ночь должен быть выключен из розетки. Вот Для чего? Розетка. И если вы оставите все приборы в режиме стендбай на ночь, всякие компьютеры, телевизоры. возможно, там дублирующие будильники, всякие рамки для фотографий, то у вас счет за электричество увеличится примерно на 8%. Это только за ночь. А если вы уходите на работу, и у вас квартира пустая, эти приборы не нужны, то, в общем, желательно, чтобы они тоже в розетку не были включены. Музыкальные центры, тюнеры и вся такая. Вот же я и включил телевизор, угу. перед тем включил в розетку, да. уже не правильно, и потом куда иду в ванну. Вот же я прихожу в ванну. Включаем свет. Я включаю Ещё один світ, мабуть. Ну, в принципі, так, треба сясі подивитися, чи все в порядку. Вот якщо ці обычные, то ці вот Ага. Так и роблю. Потім включаю воду і гарячу воду. Mm -hmm. і я вмиваю холодно, насправді. Включаю воду, повмивав, беру зубну щітку зубну пасту. Вот зубна щітка. Беру зубну щітку зубну пасту. Мокчу вот так, набираю зубную пасту и начинаю чистить зубы. У меня такое впечатление, что я уже так часто рассказывала о том, что нужно закрывать кран во время чистки зубов, что люди научились уже вообще с закрытым краном, вообще не открывая его чистить. Но, судя по всему, нет, это ошибка. Кран во время чистки зубов лучше закрывать, это помогает какое-то бешеное количество литров воды сохранять. Ты, если будешь относиться к этому не как к экономии, которая, может, кому-то будет неприятно, противно, а как к игре, то воду, мордочку, у кран Ну и наверное у вас будет утренний душ. А тут тоже можно законодать душем? Безусловно. Ну, во-первых, есть специальные насадки на душ, которые рассеивают воду таким образом, что ее тратится меньше. Вони дорогие, Нет, недорогие. Ну, в зависимости от того, какого производителя вы выберете. Но они вполне доступны. Uh -huh. Вот у меня стоят счетчики там слева и справа от туалета, до них может тяжело добраться на горячую и холодную воду. Если холодную мы поставили традиционную, то на горячую воду. Но меня достала ситуация, когда уже лет семь-восемь в этой квартире я живу практически без горячей воды. Вот это какие да. специальный лечебник, вот тут, вон Да, да, да. И вот это хитрое устройство, оно измеряет температуру воды. То есть, как только я включаю кран с горячей с водой, которая называется горячая, на самом деле, очень редко ею бывает, то прибор фиксирует, какая температура у этой воды. Боже мой, Майкл еще передо мной на коленях. Когда еще такое можно можно встретить, да? Ну так вот, до 40 градусов... Вода становится бесплатной, поскольку она не отвечает своим uh -huh. вот нормам. По крайней мере, если я захочу оформить претензию на то, что у нас нет горячей воды, у меня будут реальные факты, зафиксированные счетчиком, что ее действительно нет. То есть, мне не кажется, что она не горячая, а есть реальные показатели счетчика, что она не горячая. Идем далее. я по моей счету взял втораю голову, иду и идете на кухне делать кофе. Да, очевидно, на кухню иду. Да, и не забывайте выключать свет в ванной, где вы только что побывали. Логично? Майкл, давайте, вы готовились, я знаю, к нашей встрече, читали инфографику, найдите самую грубую ошибку в этой кухне. Чайник включен в розетку. <laughs> Нет, это не самая грубая. А, не самая. Холодильник. Ну, безусловно, да. Центральная фигура кухни, она стоит в очень неправильном месте. Uh, а для викна! Не только. Для батареи. Летом, летом во-первых, это окно и батарея. Зимой это батарея, летом это окно. Я не знаю, что вы знаете, а в холодильниках есть теплоизоляция, и тому можно не переживать, что у них солнце светит, батареи и греют. Эксперты уверяют, что влияет на самом деле. Более того, я прочитала инструкцию от нового холодильника, что делаю крайне редко, оказалось, что даже пыль на задней стенке радиатора влияет на энергопотребление. Ну вообще фантастика. Но даже не солнце и батареи, а даже близость плиты с, в общем, открытым днем, когда он открыт, влияет на то, как работает холодильник. Давайте обратим внимание на батарею. Видите, это я пыталась сделать зимой э, импровизированный Ощица. теплосберегающий экран. Он сделан, безусловно, неправильно, но так как мы накупили российского газа и, в общем, стимул экономить он пропал, было очень жарко в квартирах, то я его правильно и не делала. Mm. Но достаточно было ДСП с обыкновенной фольгой либо вот материал подобный этому закупить, поставить за батарею, и э, не, не, не тратилось бы тепло на обогрев стены. А Все ч... тепло уходило бы в дом. А кто-то вам на ски... Скільки такий екран тепловий він підвищує температуру в повітрі? Скільки тепла він вертає в квартиру? Да, 10 до в залежності від радіаторів, вони ж бувають різні. По старым ценам это было две с половиной тысячи гривен в год, вообще не напрягаясь и не делая никаких серьезных вложений, каждая семья могла сэкономить. Тут мы закончили, так? да? Да, пожалуйста. Ну, важно, чтобы, видите, мебель не была придвинута близко и чтобы она не перекрывала батареи. Чекайте, а у вас что неправильно? Ну, Правильно, но... она не близко придвинута. А, цены не близко. Да, если бы, ну, здесь нормально отходит тепло, ему есть где... А, все, я понял, ну, значит, вот это сантиметров 20, это не это достаточно. Супер. Вполне. Идем далее. Пошли. Далее мы идем Пленки на окнах покажем. Пливки на викнах. Ну вот, достопримечательность местная. Единственный металлопластиковый балкон. Что она делает? Видите, между стеклом и э, самой пленкой есть такой промежуток воздуха. Как подушка с повитря. Ага, она сохраняет тепло. Uh -huh. Просто. И действительно, на 3-4 градуса примерно температура в квартире поднялась. Почему я, в общем, не особо применяла другие какие-то uh -huh. методы uh -huh. Потому что уже было тепло. Сразу скажу, вы видите, что у меня потолки высокие, окон в квартире довольно много, uh -huh. и вот бюджет на всю эту квадратуру, сколько тут, ну, много квадратных метров, он был всего лишь 450 гривен. Вот вся пливка. Да. На самом деле, металлопластиковые окна – это не такая панацея, как принято считать, и не от хорошей жизни сюда воткнут поролон. Металлопластиковый вот балкон, который поставили, ну, продувается. Uh -huh. И специалисты приходили со свечой, и приходилось доказывать, что может быть ветер не в ту сторону, но вы. Попрошу... Общем... Специалисты со свечой, как священники? Тут... Судя по тому, что они не нашли проблему, так, наверное, да. Ага. Они были специалисты в каком-то другом деле. Я месяц провела в Италии вот не так давно. И за весь этот месяц путешествия я объездила весь полуостров, включая Сицилию, и я не встретила ни одной лампочки лича. Их там просто нет. Ага. И самый забавный случай был, когда в замке под Флоренцией, ага. который переоборудованы под отель, э, мы вышли позавтракать, а там, знаете, есть комната без окон. Ну, совсем темно. Ага. И есть этот тумблер, который регулирует э, в торшере освещение и яркость. Мы поставили на минимум, все батареи прикрутили. Ілі українці стараємося вести себе прилічно зберігати італійську енергію. Коротше, пошли завтракати, ставили на мінімумі цей світ. Возвращаемся, через 20 минут. выключен. Мы Ми что що то в номірі побував і вирішив, що, взагалі, це неподобство якесь. <рес> Приїхали чи енергоневшатими да, українці, да, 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 поставили світло да, на мінімум. <рес> Ми також вирішили вчати на себе просвітничку місію щодо економії. Ми зняли кілька соціальних роликів, щоб вплинути на вашу свідомість. Дивіться, реклама. Це неправильно. Правильно. Міністерство екології України вперше взяло участь у всесвітньому флешмобі «Free Drugs», тобто «Tree Hugs». Що означає обійми дерево? Міністерство розповсюдило ось таку офіційну заяву міністра екології у досить напружений і стресовий період мого навчання. Саме вийшовши босоніж у у і обіймаючи дерево, я знайшов гармонію в собі та сили на нові звершення. Цікаво, чи обіймав пан Шевченко у студентські роки міліціонера чи трубу теплотраси? Бо якщо так, то у нього є шанси очолити Міністерство внутрішніх справ чи енергетики. А пан міністр обіймає дерево з неабияким ентузіазмом. Я вважаю, що не можна зупиняти стосунки з деревами на обіймах. Їх треба розвивати. Для початку запросити дерево у кіно. Звозити його на море. Beautiful. Познайомитися ще з батьками. Making love with you. А на річницю стосунків подарувати пікантну білизну It's all I wanna do. І дятла на батарейках. І на львівські прикордонники затримали контрабандистів. Вони переправляли контрабанду на мотодельтаплані і їх впіймали на гарячим. Але подивіться на «Мотодельтаплан». На кордоні держави спокійно все як можна було з такими крилами, пофарбованими у кольори російського прапору, сподіватися на успіх у небі Львівщини? Та коли щось не так, прикордонника не юного несе. Різіволу, наче так. Кожен же знає, щоб спокійно переправляти контрабанду на Львівщині, треба дотримуватися чіткого патріотичного дрес-коду. Якби крила були пофарбовані у синьо жовтий, хіба б підняла ще рука львівських прикордонників перервати цей політ. На Львівщині ти маєш бути спочатку патріотом, а вже потім контрабандистом. Цинічні контрабандери. контрабандисти. Це були всі новини. До зустрічі наступного тижня.